Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. В цьому відео я хочу розповісти, чому наші бажання не збуваються так швидко, як, наприклад, дитячі бажання. І тут, скажімо так, прикол не в тому, що батьки виконують бажання дітей. А я поясню, як на тонкому плані ми можемо притягувати до себе бажане і зробити це набагато швидше, так, щоб це було ніби як у дитини, а не у дорослої людини. Наступний момент, чому варто загадувати бажання не зимою, а влітку. Поясню вам ці, скажімо так, природні процеси і розкажу такі основні пункти і правила, чому не збувається те, про що ми мріємо. І так, перше, як зробити так, щоб бажання наші здійснялись так, як у дітей, да? Згадайте, коли ви були дитиною або ви дивитесь на своїх дітей, і е, вони, діти, коли щось хочуть, вони просто вірять в те, що це буде. Вони ніколи не думають про те, а звідки це прийде. Чи це принесе Святий Миколай, чи це купить мама, чи подарує хрещена. А кожного разу, коли дитина щось хоче, включається оця така, знаєте, дитяча енергія, бажання попри все. І от коли ми зможемо щось побажати, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, звідки прийдуть нам кошти, чи хтось нам щось подарує, а коли ми зможемо в собі оцю енергію, скажімо так, проявити, да, я хочу, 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 і мені все одно, коли це буде, як це буде, як це зі мною трапиться, чи я виграю це в лотерею. От коли ми будемо отак от мріяти, а тоді наші бажання будуть збуватися швидко. Наступний момент – це а, коли ми хочемо щось і продовжуємо жити своє життя, забуваючи про те, що ми хотіли, про те, що ми побажали. От подивіться на дитину. Вона не живе майбутнім. Да, вона інколи згадує, ой, я хотів там машинку, чи я хотів якийсь конструктор, але вона продовжує жити це життя в моменті тут і зараз. Вона не сидить, ця дитина. А, ну, бувають різні діти, і мій малий часто може згадувати, мам, ну коли це вже буде? Але вони не живуть цією, скажімо так, мрією постійно. Вони постійно переключаються, вони постійно займаються чимось. А коли йде якийсь, знаєте, тригер, що, типу, там, прийшов, прийшов папа, а він должен був принести той подарунок, то, звісно, він зразу, відразу згадує. Але оця історія, коли ми а, щось побажали, відпустили цю думку, да? От, може, помните, були якісь там марафони, де шарики в небо відпускали. Отак оцю думку, це бажання потрібно відпустити і проживати якісно своє життя тут і зараз. Це такий другий пункт. Третій пункт. Чому у дітей швидко збуваються їхні бажання? Тому що вони точно знають, що вони хочуть. А ми дорослі, <laughs> як казав мій малий, Дорослі ті самі діти, тільки в них свої якісь додаються проблеми і задачі. От ми, наша голова нагружена чимось інколи потрібним, інколи непотрібним, і ми не можемо точно знати, що ми хочемо. Ми можемо в когось щось побачити схоже, да, і захотіти це схоже, але от чітко уявити – це дуже, знаєте, важливе і головне таке правило, хтось це називає візуалізацією, але просто візуалізація не працює, вона, скажімо так, підкріплюється, коли ми уявляємо щось, і при цьому оцей стан, внутрішній стан такий, ніби це вже є. Тобто нам потрібно з'єднати наше бачення із внутрішнім станом. І от уявити не просто картинку, а які ми в той момент, коли ми це вже маємо. Тому що дитина, коли вона чітко формулює своє бажання, да, я хочу машинку красного цвіта на пульті управління, вона все чітко прописує, прописує, проговорює. І так само і ми маємо чітко знати, що ми хочемо. Далі, а як впливає на нас природа, природні процеси? Згадайте, дуже багато хто загадує ці бажання на Новий рік зимою. Але природа зимою спить. На нас діє луна, місяць. А є оці різні місячні цикли, і завдяки саме оцим місячним різним циклам наші предки, наші пращури робили все. Тобто вони не зимою не садили, скажімо так, сіміна для того, щоб отримати якийсь урожай. Вони чітко ждали весну, да, для того, щоб щось посадити і там літом, осінню вже отримати. І виходить, що коли ми загадуємо бажання зимою, це бажання енергетично тако запаковано і воно не проростає. А коли ми загадуємо бажання літом або постійно думаємо про якісь нові речі, які ми хочемо літом, оце швидше збувається. І буде така важлива дата сонцестояння, да, двадцятого на двадцять перше. І виходить, в цей день це краще, ніж загадати, чим на Новий рік, на тридцять перше грудня, з тридцять першого на перше. Тому що літом а, вся природа, всі ці енергетичні ритми, процеси, вони допомагають нам і підштовхують нас до того, щоб ми мали якийсь результат. От ви самі по собі, я думаю, помічали, що коли зима, така якась апатія, нічого не хочеться робити, а як приходить весна, ми виходимо на вулицю і такі: на кінець то пахне свіжістю, якоюсь романтикою, насолодою. Тобто уся природа, вона дуже сильно на нас впливає. А коли там повнолуння, да, жінка може набрякати, а в когось голова боліти. Це ж не просто так. Хтось не може заснути, тому що на кожну людину природа впливає по-своєму, але вона точно впливає. І коли ми загадуємо бажання, Краще нові цілі, нові бажання, нові плани завжди прописувати все влітку. Особливо в цей день, коли ось буде така можливість, це, знаєте, дасть такий буст, буст, енергію додаткову для того, щоб це бажання ваше здійснилось. Але не забувайте, що ви маєте його за- за- замовити, не думати, звідки воно прийде, відпустити оце значення важності, да, і просто якісно проживати своє життя. І це бажання точно здійсниться, повірте. Це бажання буде більш заряджено енергетично, плюс природа буде допомагати. І так як ви вже знаєте основні правила, да, це бажання швидко матеріалізується. Ми будемо мати це вже в земному цьому світі. Також хочу а, такий момент проговорити, що не можна загадувати бажання а, про когось, а, для когось, тільки для себе. Коли ми будемо щасливі, тоді навколо нас люди будуть щасливі. Запам'ятайте. Я веду до того, що не потрібно загадувати там здоров'я, там, не знаю, мамі, брату, дитині. От, от таких бажань не потрібно робити. Собі дайте, загадайте здоров'я, і тоді ви зможете впоратись з усім тим, що, що навколо вас. Є такі мами, знаєте, все, все краще дітям. Ну, я нічого не маю проти. Типу, у мене то також були такі періоди, але не потрібно нехтувати тим, що у вас є ви, і вам так само потрібно щось краще. І хай це буде якась річ, не зажимайте собі, дозволяйте собі мріяти більш масштабніше і глобально, тому що на це приходить і енергія, і можливості. А коли ми, скажімо так, все краще комусь, да, там, чи, чи родичам, чи дітям, неважливо, а ми тоді зажимаємо ці потоки і не даємо прорости цьому нашому бажанню. А наші батьки, які були ще народжені, там, знаєте, в п'ятдесятих, шістдесятих годах, а вони е, прям все дітям, вони собі нічого не бажали, аби у дітей все було добре. І вони живуть бідно. Да, є люди, які живуть багато, але в достатку, але оті а, батьки, які все краще дітям, а вони сидять на такому середньому рівні. Чому? Тому що вони собі не дозволяють мати самі собі щось краще. Чому може так бути, що не збувається якесь наше бажання? Начебто ми вже багато знаємо, начиталися інформації, да, що потрібно його відпустити, проживати своє життя, але бажання все ж таки не здійснюється. А головна помилка в тому, що є бажання, які втратили вже, скажімо так, важність, нужність. І так як ми маємо не тільки наше фізичне тіло, у нас є душа, і наша душа проходить певні задачі і уроки в цьому втіленні. І от коли мова йде про якесь бажання, яке ми, типу, хотіли давно, там ще хай в дитинстві, в юності, а зараз в дорослому віці воно так і не збувається, Це бажання просто не актуальне для вашої душі. Душа взяла якийсь оцей певний досвід, бо за кожним бажанням стоять емоції і почуття. Тобто ми ж хочемо не машину, не квартиру, а емоції, почуття, внутрішній стан. І виходить, що колись за якийсь період часу ви щось робили, десь отримували, да, різні, можливо, інші бажання а, збувалися, ну, навіть не просто бажання, цілі збувалися, ваша душа пройшла певний досвід, і вам здається, що те бажання з дитинства, яке вам дуже хотілося, воно зараз не втілюється в життя, ви не розумієте чому, а тому що душа пройшла оцей досвід оцих емоцій і оцих почуттів. Ви можете згадати і проаналізувати, де ви могли отримати ті емоції і почуття, ніби вроді в цьому бажанні, але десь раніше це було. Я візьму на прикладі свої бажання із дитинства і зараз. Одне бажання, яке втілилось в життя спустя, <laughs> спустя більше тридцяти років, і одне бажання, яке так і не збулося. Я колись в дитинстві дуже любила стояти перед дзеркалом, наряжатися в мамині якісь наряди, там украшення, краситься, да, і, ну, типу, як будто би я співачка. А потім з часом я зрозуміла, що мене тягне в творчість, тобто мене цікавить якась там фешн-індустрія, мене цікавить не так більше, ну, типу, як зірки, а як люди, які гарно вдягнені, мене цікавить просто оця краса навколо. Да? І виходить, що я тоді в дитинстві вроді ніби хотіла стати зіркою, на сцені стояти з мікрофоном співати, бо я це робила перед дзеркалом. Але зараз я розумію, що те бажання вже не актуальне. А, да, я не спорю, я можу ще стати зіркою, ще у мене є час, але а, моя душа пройшла певний досвід до цього моменту, тут і зараз. А, я проявляю себе там через YouTube, Instagram, TikTok. Тобто я вже от за тим бажанням стояла проявитися. Я вже проявляюся. Тобто я не стала зіркою, як тоді в дитинстві мріяла з мікрофоном перед дзеркалом, але я з мікрофоном перед камерою, да? Тобто душа проходить оцей досвід, і мені може здаватися, що, типу, дитяче бажання стати зіркою, воно не здійсненне, або не здійснилось, і вопрос почему. Насправді ні. За кожним бажанням ідуть якісь емоції і почуття. І оці емоції і почуття, які я там колись хотіла, я їх тут зараз отримую. Тобто я кайфую від того, що я роблю, і я розумію, що навіть якщо я потім стану зіркою, ну, типу, це бажання збудеться, але мені вже воно не так актуально. А другий момент з приводу того, що бажання, яке здійснилось спустя тридцять літ, мені вже тридцять сім, це бажання було зароджено, скажімо так, в тридцять десь років.
Я хотіла піти на консультацію до стиліста. І мені тоді в тридцять років здавалося нереальним. А знаєте, оця історія, типа, я пожелала собі щось, відпустила цю думку, живу собі, проживаю своє життя, і тут в якийсь момент, понятне діло, що я періодично переглядувала, да, якихось стилістів, як вони там розповідають, що кому пасує, що кому не пасує. Але в якийсь прекрасний момент, ось нещодавно, якимось невоображаємим способом <laughs> я розумію, що мені попадається на очі дівчина, яка мені дуже імпонує, вона стиліст, і в неї, скажімо так, послуги, ті, які мені потрібні, і я записуюсь і йду до неї. Це бажання, воно було настільки кайфове і наскільки воно мені принесло оте задоволення, опит для моєї душі, да, що я розумію, що не дивлячись на те, що пройшло шість років, я просто тоді сказала, неважно, коли це буде, але я колись схожу на консультацію до стиліста. І отак от з кожним бажанням ми можемо щось хотіти, але певні програми нас не пускають в те, щоб це збувалось швидко. Якби я тоді знала, що не обов'язково чекати якийсь певний час для того, щоб піти на консультацію, бо я тоді думала, що це ж треба мати багато грошей, а я тоді думала, що треба якось виглядати по-іншому. А я тоді багато чого думала, і оці думки, вони заважали, шість років вони заважали мені зустрітися з тією людиною, яка мені зараз допомогла. Розумієте, як це працює? Якби ми не були оцими вангами, предсказателями, ой, якщо я зараз це скажу, це точно не збудеться, ніхто мені це не подарить. От не треба отак от думати. Або якщо я це зараз загадаю, воно стоїть дуже дорого, це, це типа не для мене, і мені, ну, так само або гроші не прийдуть, або ніхто не подарить. От не треба цього. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося, дозвольте собі мріяти, налаштуйте себе на те, що вам все можна, і це бажання обов'язково збудеться. Ось, це все, що я хотіла сказати. Хто дослухав відео до кінця, дуже дякую вам за увагу. Будь ласка, ставте лайк, пишіть в коментарях якісь свої бажання, які досі не здійснились. А можливо, Всесвіт почує через мій YouTube канал і виконає ваше бажання. Чекаю вас в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.